Все взаємопов'язане. Якщо зникне один вид рослин чи тварин, то не стане інших. Тому пропоную виконати вправу, що буде, якщо зникнуть, наприклад, квіти. Якщо зникнуть квіти, то і пропадуть комахи. Вони живляться квітковим нектаром. Потім зникнуть птахи, які живляться цими комахами. Пташкам нічого буде їсти. Якщо не стане пташок, загинуть дерева, адже нікому буде збирати на них гусінь та різних шкідників. А якщо не буде дерев, зникнуть усі ті, що живуть на деревах, звірі, пташки, усі мешканці лісів. Можемо зникнути і ми, люди, тому що ми є частиною живої природи. Є над чим подумати. Але треба вже й відпочити, щоб потім гарну тварину з червоної книги.